Крава талановита, успішна. Це все про Оксану Білозір. Так говорять про неї колеги, яких безліч і серед творчої еліти, і серед політиків. Тричі народна, народна артистка, народний депутат, народний посол України для більшості просто україночка. Ці книзі Анжеліка та Оксана присвятили два роки життя. Більше 100 аудіофайлів записаних з різними людьми. Це практично весь склад ватри, це найближчі родичі, це сини Оксани, це Роман Недзельський, це її сестра Мирослава. Люди, які з нею працювали і в міністерстві. Біографію Оксани Білозір намагалися написати не вперше, однак щоразу справа не рушала. Відкрита душа чомусь не могла розкрити потаємне, пустити у глибини своїх переживань. А разом з Анджелікою, такою ж палкою патріоткою української пісні, Оксана Білозір наново пережила всі тріумфи і трагедії свого життя. Вона мене задавала запитання, і я починала на них відповідати. По перше, спогади вони. Нахлинули і, звичайно, за цими спогадами були пережиті емоції, і радісні, і трагічні, і сум, і біль, і щастя. І дуже часто я плакала. Перші читачі рідні Оксани. Було багато дуже цікавих скаже цікавої інформації, яку я дізнався вперше. Я дійсно її не знав. Я коли взяв книгу в руки, я її одразу всю ще прочитав. На одному диханні вона дуже легко написана. Цієї дівчинки вже далеко, вже давно немає. Звичайно, це є дуже впевнена в собі жінка, яка дуже багато чого в житті досягла. але не змінився один момент. Оце таке духовне наповнення і відношення до життя. Оформлення книги досить скромне. Таким був задум авторки та героїні. Ми спочатку їм пропонували достатньо, скажімо так, помпезні здання, сказали, от можна здати «Золотое золотої там в кожному переплеті. Але нам була поставлена задача, щоб книга була достойною і в той же час доступною по ціні. Примірник коштуватиме близько 50 гривень. Видавці обіцяють промо акцію різними містами. А героїня та авторка другий том. Це буде продовження історії сходження білої зірки України. Юлія Михайлова, Світлана Жерно, Костянтин Царинок, телеканал Київ.